Вітаю моїх парфзахоплених! Якщо ви шукаєте парфуми, які запам'ятовуються, парфуми, які залишають довге відлуння в повітрі, парфуми, які викликають запитання, що це за аромат, ви за адресою. Сьогодні топ шлейфових ароматів. І ароматів не просто гучних, а ароматів, які несуть в собі настрій, характер і трішки магії. А я нагадаю, що ви на каналі Наталка про парфуми, і тут на вас завжди чекає невичерпний парфумерний контент. Тож, дякую за вашу підтримку, і ми, як завжди, розпочинаємо з головного. Шлейф – це не просто гучність та сила, це властивість ваших парфумів пахнути на відстані. Тобто ви пройшли, а ваш аромат ще залишається в повітрі. Як ароматне ехо, як ароматний післясмак, як павичевий хвіст. Важливо не тільки, як довго аромат тримається після вас в повітрі, а що саме в тому шлейфі. Чи це буде просто солодкий гурманський удар по ваших ніздрях, от пройшла така собі ванільна булочка, хоча теж, можливо, і я взагалі не проти, чи це все ж аромат непрямолінійний, що в ньому є щось, що змушує тебе обернутись і задуматись, а що це було. Тож в пошуках шлейфових парфумів я би рекомендувала все ж відштовхуватись від власних вподобань, якого саме шлейфу вам хочеться – свіжого, холодного, весняного, чи, можливо, навпаки, деревного, чи квіткового, чи і взагалі гучного, темного, нуарного, орієнтального. І за моїми спостереженнями, все ж нас більше чіпляють складні, небанальні, непрості ноти в ароматах і шлейфах. Наприклад, альдегідні аромати, біломускусні або з домінуючою нотою амброксану дуже часто з одного боку дають відчуття чистоти та свіжості, ніби ви щойно з душу, ніби це білизна з пральні або біла сорочка, і в той же час такі шлейфи чіпляють. Давно призабутий аромат White Musk від бренду Montale. Пахне одночасно і свіжістю, і білим кремом, і пудровістю, там є і ноти іланг-ілангу на фоні білого мускусу. І цей аромат при цьому всьому має дуже довгий шлейф. І він чіпляє. Коли я сама носила цей аромат, про нього запитували. Аромат сімсот двадцять чотири від бренду Maison Francis Kurkdjian. Це хрустка, абсолютно хрустка свіжість, сплетена із альдегідів, цитрусових нот бергамоту, квіткових пелюсток і так само великої кількості білих мускусів. І це та сама біла сорочка накрохмалена. Це аромат, який дає абсолютне відчуття чистоти і має довжелезний красивий шлейф. Прямо рекомендую.
Та ж чистота, той самий білий накрохмалений комірець, але бонусом ще й з білосніжними конваліями в не менш хвостатому ароматі Aqua Universalis від Maison Francis Kurkdjian. Чесно, сама люблю всім серцем і вам рекомендую. Четвертим ароматом до нашої шлейфової чистоти я би додала Love in White від бренду Creed. Можна сказати, це вже така парфумерна класика. Одного разу я зустріла в центрі міста на вулиці Ярославів Вал увечері дівчину в цьому ароматі. І її шлейф із якихось кришталевих магнолій, рисової пудри, цитрусів був настільки пронизуючий, такий, який запам'ятовується, і хотілося просто наздогнати, і цей аромат і досі залишається в моєму вішлисті. Якщо ви фанат цитрусових, а ми знаємо, що цитруси летючі, але досить швидко злітають, знову ж таки, обирайте більш комплексні композиції. Хай там будуть і ті ж лимони, і бергамоти, і неролі, але доповнені нотами ялівцю або розмарину, такі як в ароматі Фанфаре від бренду Thameen. А ще там є і вермут, і пачулі, і летить той шлейф за вами, як розкати грому після блискавки. Димні цитруси завжди видають щось незвичайне і в той же час чіпляюче. Той же Bold as Love від бренду Thameen. З яблуком, імбирем, ялівцем, лавандою, димною шкірою чи замшою. Ні, ну тут скоріше шкіра, і вона дуже кіптява. І цей аромат завжди викликає подив і те запитання, що це таке. А ще тут є ананас, і в шлейфі він відчутний разом з яблуком. І ананас – це взагалі окремий пункт. Ну, по-перше, не знаю, як ви, а я фанат Авентусу, тому повз черговий ананасовий шипр чи фужер я спокійно пройти не можу. І самі хвостаті ананаси з дубовим мохом і пачулі для мене це Hacivat від бренду Nishane. Коли я чую шлейф від хлопця в цьому ароматі, завжди звертаю увагу і завжди хвалю. І ще один дуже цікавий хвостатий аромат на тему, але уже із ноткою манго, тобто там є доля тропічності і такої, можливо, навіть десь зеленої лактонності, з ноткою томатного листа, з лавандою, з замшевістю від бренду Mind Games, аромат під назвою Blockade. Він справді в напрямку Авентусу, але не менш прекрасний, і я би сказала, що він самобутній. Мені дуже подобається і, до речі, його я рекомендую носити як дівчатам, так і хлопцям. У мене було вже декілька семплів, і цей аромат летить просто довжелезним хвостом. Я тут вже згадала ялівець, тому покажу ще один аромат – це Orphéon від бренду Diptyque.
Аромат незвичайний. По-перше, він дуже шлейфовий, як для бренду в цілому, бо у Diptyque аромати природні зазвичай і натуральні, навіть в концентрації Eau de Parfum. А це у нас уже Eau de Parfum. Чим він незвичайний? Його шлейф ялівцево-пудровий і дуже холодний. В ньому є і чистота, і в той же час ось ця пудровість, така дуальність між чоловічим і жіночим. На хлопцях звучатиме супер, на дівчатах теж. От просто скріньте і при нагоді пробуйте. Дуже-дуже рекомендую. Шлейф, який точно звертає на себе увагу. А я вас веду далі в шлейфи деревні, мінеральні, молекулярні. Аромат Genetic Bliss від молекулярного нішевого іспанського бренду двадцять сім вісімдесят сім. Ну, по-перше, на мою думку, і досі не втратив своєї актуальності, а по-друге, його шлейф, ну, далеко не кожен деревний нішевий аромат зможе повторити. Бо там ціла гора деревних нот і по центру він король, ну ні, навіть імператор Акігалавуд. Це така синтетична молекула, колись запатентована компанією Givaudan, і пахне ця молекула одразу і перцем, і деревом, і пачулі. І, власне, це і є фракційне масло пачулі, і вона здатна розганяти будь-який аромат просто до неймовірних масштабів. Тут я, мабуть, через кому одразу згадую парфумера, який віртуозно використовує в своїх ароматах цей компонент, це Квентін Біш, і одразу ставимо дві зелені галочки навпроти його, <clears throat> ну, не побоюсь цього слова, монструозних ароматів Bois Impérial та Ganymede. Якщо, ну, так трапилося, що ви не знайомі ще з цими ароматами, просто заскріньте і спробуйте один і інший, і ви будете розуміти, що таке Акігалавуд і що таке просто нескінченний шлейф аромату. А якщо ви трішки погуглите, можливо, або просто побачите, що автором якоїсь новинки чи просто аромату є парфумер Квентін Біш, одразу можете ставити знак дорівнює. Це довжелезний шлейф і величезна проекція аромату. Проекція аромату – це або дифузність аромату, це наскільки аромат буде відчуватися від вашої шкіри. Тобто не як довго він буде триматися в повітрі, а наскільки далеко він буде відчуватися від вашої шкіри. Повірте мені, що аромат, який відчувається на відстані от витягнутої руки, це уже величезна проекція. І тут я, мабуть, просто наведу вам приклади його робіт, дуже шлейфових. Це, звичайно, Guidance і Guidance сорок шість, який, на мою думку, на сьогоднішній день є найшлейфовішим нішевим ароматом в світі. Той же найкомпліментарніший шлейф і улюбленець вже народу – це Tilia для бренду Marc-Antoine Barrois. Аромат, який, я не знаю, яким магічним чином просто закохує в себе людей. Той же Venenum Kiss для бренду Ex Nihilo, це вже така мускатна троянда з нотками уду.
Дуже солодкий, в ретро-стилі аромат. Тобто Квентін Біш вміє працювати не тільки з Акігалавудом, а в різних напрямках, виявляється. Той же Fleur Narcotique для бренду Ex Nihilo теж дуже хвостатий. Врешті-решт, Delina для бренду Parfums de Marly, аромат про солодку троянду, який вже теж, мабуть, увійшов в історію парфумерії. І от вам, будь ласка, ще одна робота, один приклад Fétiche La Rose для бренду Christian Louboutin. Ну тут сам флакон просто як знаряддя вбивства, так можна захищатися. Цей флакон, залишок у флаконі мені надіслали із магазину Isan Beauty. Якщо ви хочете познайомитися, то там можливо придбати цей аромат на розпив. І це так само солодка, така, ну прямо дуже солодка троянда з вишневим присмаком, з рожевим перцем, з імбирем, десь трішки в напрямку тієї ж Деліни. І це таке смачніссімо, абсолютно неприродно звучить, так, десь, можливо, хімозно. Я три рази його носила і два рази питали про цей аромат, про шлейф цього аромату. Привертає увагу в секунду. Ось так. Коли вже ми заговорили про троянди, то давайте про троянди. Їх може бути безліч, і всі вони прекрасні, дуже багато троянд, ароматів з трояндою з довгим шлейфом. Але, на мою думку, наймагічніший шлейф видає комбінація троянди з пачулі або троянди з удом. Якщо тільки один потрібно вибрати аромат на тему троянди з пачулі, то це буде, звичайно, аромат Portrait of a Lady від бренду Фредерік Маль. Це робота Домініка Ропйона, і це готична, темна, нуарна, бордова троянда з нотами пачулі і ладану, і ще з свіжістю смородини. Комусь в шлейфі, а він, я одразу кажу, просто кілометровий, і цей аромат заповнює собою весь простір. В шлейфі видає більше церковності, а комусь навпаки пахне смородиновим садком з трояндами. А на мені цей аромат видає більше свіжості троянди і смородини. Наприклад, хоча ладані акорди я сама відчуваю, в шлейфі люди більше помічають троянди зі смородиною. Він не кожному підійде, він складний, але все ж це прекрасно. Якщо троянда з удом, то також ароматів може бути багато, але я би все одно назвала мій улюблений аромат взагалі ever. Якби залишити тільки один аромат, я б залишила саме його, це Oud Satin Mood від бренду Maison Francis Kurkdjian. Це гурманська, солодка, ванільна троянда з пудровими акордами фіалки, з краплиною уду. І цей аромат настільки пишний, насичений, хвостатий і такий нарядний, що його точно не зможеш носити кожен день, але він завжди визиває оцей ефект вау, і це шлейф Ну, про який дуже часто питають. Ну, що там сам Франсіс Куркджан називає Oud Satin Mood ароматом барокко. Можна придивитися іще, наприклад, до Oud Silk Mood, але там уже є більше, мабуть, шафрану і троянда більш така кисла болгарська, якась, якось так. Але от Oud Satin Mood – це One Love Forever і дуже-дуже завжди рекомендую. Хочу ще також окремо виділити ноту пачулі, а взагалі скажу, що аромати з нотами амбри, пачулі та ванілі завжди, ну, частіше мають довгий шлейф, вони додають сили аромату. Але тут я вам покажу ось цей This is not a Blue Bottle, це аромат про якісь неймовірні пачулі з медовим відтінком, дуже такі солодкі пачулі і в той же час характерні, терпкі, десь землисті нотки пачулі тут є. Вони не шоколадні і в той же час вони не віддають підвалом. Якесь звучання в цьому ароматі унікальне, я нічого подібного не чула. І цей аромат завжди викликає запитання. Звучить тонко, шлейфово і дуже гарно розкривається в прохолоду. Далі ми з вами переходимо до важкої артилерії, і це туберози. Білі квіти. Сюди можна було б додати і жасмин, але ми все не вкладемо в одне відео. Тому давайте про туберози, і я вам покажу свої. Взагалі ароматів з нотою туберози не шлейфових я не знаю. Але тубероза нота специфічна, вона не кожному сподобається і не кожен її осилить, скажімо так. От, наприклад, тубероза, яка сподобається, мабуть, більшості, це така сексі тубероза з легка жасминовим підтоном, і вона солодкувата потім стає. Це Руж Малахіт від бренду Giorgio Armani, колекція Armani Privé. Хочете збирати компліменти, познайомтеся з цим ароматом. Моя екзотична улюблена тубероза – це, звичайно, Марфа. Чому екзотична? Я її взагалі називаю тропічною. Тут є нота агави, тут є кремовий іланг, і тут є сандал, і багато, багато мускусу. Аромат гучний, неймовірно довгим шлейфом, аромат, про який запитують, але знову ж таки не кожен витримає на собі цю красу. І тут я вам показую ще одного монстра, о боже, той самий Альдебаран, великий і жахливий Альдебаран від бренду Marc-Antoine Barrois, новинка двадцять двадцять п'ять, робота Квентіна Біша. І чесно вам скажу, я вже давно не чула, щоб так сильно лаяли якийсь аромат, тим більше новинку. От дісталося йому вже так, дісталося і в хвіст, і в гриву. Така неонова, ультразелена, холодна, справді космічна тубероза. Вона настільки хрустка і зелена, десь своїм стеблом перекликається із Nuit de Bakelite від Наомі Гуцер. І от мені здається, що десь навіть звідти ноги ростуть цієї туберози. Через півгодини аромат стає більш комфортним, але що тут не описували, чого я тільки не чула вже про цей Альдебаран. Шлейф у Альдебаран просто вражаючий. І тут я вас прошу Не заставляйте вподобати себе цей аромат, не ображайте його, якщо він вам зовсім не заходить. Ну ні, так ні. Знайдете ще свою ідеальну туберозу. Аромат ні в чому не винен, він зроблений так, як зроблений. Я поважаю навіть те, що ризикнули зробити некомерційний продукт. Вони зробили саме те, чого вони самі хотіли. Ну і це заслуговує на повагу, а те, що він не сподобався більшості, це не означає, що аромат поганий. Амбродерево, щоб його. Це такий синтетичний матеріал, який одночасно поєднує ольфакторні нюанси, а по-простому пахне і деревом, і сірою амброю. Сіра амбра – це продукт життєдіяльності китів. Якщо ви в нотах парфумів зустрічаєте амброценіт, амброфікс, амбермакс, амберекстрем і все таке подібне, це воно і є. Хтось до амбродерева більш чутливий, хтось менш чутливий, але цей компонент додає будь-якому аромату сили Халка, не більше, не менше. В овердозі амбродерево, як, наприклад, в ароматі Кірке, ну, справді витримати важко, але є аромати, де воно дозоване і доречне, і тоді від шлейфу такого аромату, ну, скажімо, не хочеться вийти у вікно. Але ви все одно не зловживайте. Terroni від Orto Parisi. Аромат про дерево, мускус, шкіру, уд, амбру, пачулі. Страшне і гучне з одного боку, і на перший погляд, а в шлейфі малина. І це от в прямому сенсі страшно красиво. Якби я не була нетолерантна до амбродерева, я від того малинового шлейфу не можу відірватися, особливо з одягу на наступний день, особливо коли це все трішки розвіється. От тут я можу сказати, що рідко я зустрічала таку стійкість і шлейф довжиною у вічність. І цей аромат також з мого віш-листа. Ну, от рано чи пізно, а все ж таки я сподіваюся, що рано, але я все ж поставлю його собі на полицю. Rosendo Mateu номер п'ять Floral Amber Sexual Musk, колекція Olfactive Expressions. Це, по суті, спецієва амбро-ваніль з величезною дозою відвертого мускусу. Відштовхує і притягує одночасно. Ну і ще там варто зазначити, що є такий шафрановий акорд, який дуже гарно відчувається на початку. І з цим ароматом у мене було від ненависті до кохання. Його шлейф просто нескінченний, і його проекція і дифузія також радіусу п'ятдесяти квадратних метрів. Хто мені скаже, що Rosendo Mateu номер п'ять не шлейфовий аромат, ваші рецептори просто вже атрофовані від величезної кількості амбродеревних компонентів. Цей аромат не помітити в шлейфі просто неможливо. І, до речі, я рекомендую його спробувати, якщо ви любите ось такі насичені, відверті, сексі аромати.
Ну і Vanilla Powder. Без ванілі я не могла вас залишити від бренду Matière Première. І чим цікавий цей аромат? Тому що це кокосова, геліотропна, лактонна ваніль. Знову ж таки, з безсоромною дозою мускусів, таких відвертих. І, звичайно, амбродерево, що робить цей аромат мега шлейфовим і з вічною стійкістю. Я кажу, що ця ваніль трішки Франкенштейн, але дуже красива. І аромат із категорії тих, коли спочатку заходять ваші парфуми, а потім з'являєтесь ви. І це вся добірка на сьогодні, мої любі. І як заключення хочу сказати, що завжди при виборі і пошуку шлейфових парфумів питайте себе, чи це просто гучно, чи це гучно і цікаво. Обов'язково тестуйте кожен аромат на власній шкірі і пам'ятайте, що шлейф – це ваша історія, розказана ароматом. Чекаю на ваших найшлейфовіших в коментарях. Напишіть, чи потрібна люксова добірка. Підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте і до наступних парфумерних зустрічей. А з вами, як завжди, була Наталка.